Це дрон Mavic 3T – одне з найнеобхідніших споряджень на фронті. Зазвичай такі квадрокоптери використовують для розвідки, а також для виконання бойових завдань. Всього один дрон може зберегти життя багатьох бійців. За словами військовослужбовця, наявність такого багатофункціонального квадрокоптера значно полегшує боротьбу з ворогом.
Ми сьогодні отримали техніку, яка буде допомагати кожного дня в боротьбі з військовою агресією Російської Федерації. Отримана техніка буде відповідно специфікації служити батьківщині.
Так, сьогодні військовослужбовці отримали більше 50 дронів, які можуть виконувати різні бойові завдання. Їх військовим передали представники Рівненської міської ради. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, усі квадрокоптери відправляться до 14 військових частин.
Ми сьогодні продали 14 військовим частинам в кількості 54 дрони, тобто це включає в себе Mavic 3T, Mavic Pro, і ми купили вже 30 штук, це Mavic, які безпосередньо будуть більшими розвідниками, будуть направляти FPV, наприклад, чи там будь-який дрон, який там безпосередньо оператор буде визначати.
Віктор Шакирзян додає, кожен дрон виконує свою роль у протистоянні з ворогом.
Це дає можливість так само збільшити кількість розвідок, тобто підняти його вище, наприклад, під час збиття буде, чи там, наприклад, будуть реби там впливати на нього. Тому це дуже важлива саме підтримка ця, яка сьогодні є.
Як зауважують, до кінця року Рівненська міська рада планує ще одну передачу дронів для військовослужбовців. До слова, загалом від міста було проведено 14 таких закупівель. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.